Вітання всім! На огляді портсигар. Такий мініатюрний, красивий. Виглядає значно стильніше, ніж звичайна пачка сигарет. Складається з двох матеріалів: зовні метал і всередині йде пластик. Сидить на пружині, добре фіксується, не відкривається. Буквально легким натисканням руки і можна закладати сигарети. З цієї частини поміщається 6 сигарет звичайних або формату Демі трошки більше 7. Щоб закрити цей внутрішній клапан, треба перемістити вправо і трошки вверх. Тобто вправо і вгору. Можна закривати. Закриваємо. Щоб дістати сигарету, цю частину переміщаємо знову ж таки вгору. В нас вилазить фільтром сигарета. І так одна за одною можна їх діставати. Всередині цей клапан, який на пружині, чітко їх фіксує і здвигає от сюди до краю. Тобто вони там надійно сидять, вони не соваються туди-сюди. Так, поки одна за одною. Всі не дістанемо, і після цього можна завантажувати заново. Чудово підійде як подарунок для друзів, для близької людини. Це стильно, красиво, унікально. Ну і, власне, сигарети там не помнуться, вони надійно сидять. Така стильна, чудова річ.